Трьохметровий насос нашого виробництва готується до відправки. Чугунний стаканчик, чугунна уліта, змішуючий пристрій на перемішку. Ручкою відкривається, закривається на подачу доверху. Труба сотка, ну, сто другий діаметр. Йоршик, хомут в комплекті йде. Муфта йде в комплекті до електродвигуна одинадцять кіловатного. Це змішуючий пристрій, він ставиться туди. Ну, така форсуночка на болтах. Це пристрій установки. Корпус насосу, оцей отвір, вона обжимає десь вище, трошки нижче. І ставиться по бокам ями на швіллери або на металеву бетонну конструкцію, на плити. Це раз опір, і він крутиться. І це два, опирається і крутиться. Або під отвори, або під приварку, або прямо на плиту. Це встановлюється, потім зажимається. От такого плану насоси ми виготовляємо вже досить давно. Це готовий насос на відправку, завтра їде. Звертайтесь до виробника.